Привіт! Вітаю вас у моєму топ-5 ігор для пабу. Тобто це такі настолки, які ви можете зіграти з друзями в барі. Спочатку розкажу, які параметри цих настолок, а потім перейдемо до власне ігор. Тож, ігри для пабу, вони повинні бути точно невеличкі і транспортабельні, тобто їх можна легко взяти з собою. В них повинні бути нескладні правила, в них краще, щоб були компоненти, які важко вбити, тому що тут така ідея, що ви можете на них, наприклад, щось пролити. І обов'язково мені хочеться, щоб це були якісь дуже соціальні ігри, де багато взаємодій і спілкування. Ну ось мені важко уявити, що ви прийдете кудись в кафешку зі своїми друзями і будете там грати в якийсь roll and write, де кожен в себе щось замальовує і не спілкується з іншими гравцями. Ні. Тут мені хочеться, щоб був азарт, щоб був дим у повітрі, щоб була атмосфера джазу, і між вами була напруга, тому що ви прийшли проводити час зі своїми друзями. Тож, нагадаю тільки, що якщо ви хочете дізнатися більше про якусь з цих ігор, то в описі до цього відео буде посилання на огляди цих настолок. І переходимо до топу. І на шостому місці, що несподівано, бо топ-5 настільних ігор, але це такий бонус для вас, невеличка гра, додаткова, яку я хочу додати, це настільна гра Перудо. Це гра, в якій ви кидаєте кості. І в кожного з вас є такий свій стакан, де ви ховаєте свої власні кубики. І ви ставите ставки, враховуючи кубики інших гравців, але ви не знаєте, що в них стоїть. І тут є і блеф, і прорахунок, і ставки. Мені дуже подобається цей процес. І я поставив цю гру як окрему, тільки на шосте місце, через те, що вона грається тільки на чотирьох, і вона все ж таки дуже голосна, тому що ви тарахтите цими кубиками. Якщо ці моменти вас влаштовують, то це неймовірна гра, вона точно підходить для того, щоб пограти в неї в пабі. На п'ятому місці настільна гра Куп Паропанк. Це гра, де ви отримуєте дві картки, це ваші ролі, і ви ходите по черзі і виконуєте певні дії, що пов'язані з певними ролями. Але при цьому ніхто не знає точно, які у вас ролі, і ви можете робити будь-які дії, поки хтось не скаже, що він вам не вірить. І тоді хтось з вас втратить точно одне життя, а у вас всього два життя в цій грі, всього дві ролі. Тому це така гра на блеф і прорахунок, але при цьому на пряму взаємодію, і все ж таки вам доведеться брехати або здогадуватися, хто вам бреше в цій грі. Напружена, цікавезна і азартна гра з блефом та різноманітними ролями. На четвертому місці настільна гра «З молотка». Це гра, де ви в два етапи проходите два різних аукціони. Спочатку ви за гроші скуповуєте різноманітні будівлі від найдешевших, це там ящик і коробка, і туалет, до вже якихось дорогих, це замки або цілі космічні станції. І потім, коли ви в першому етапі накупили ці будинки, потім ви продаєте їх за певними правилами за дорогоцінні чеки. І обидва етапи в цій грі вони цікавезні, тому що там дуже цікава математична механіка. Але при цьому прості, і в кожному з них ви можете програти або виграти. І це швидка малесенька гра, в якій безліч взаємодії і в якій є оцей прорахунок з грошиками, де ви усі класно взаємодієте.
На третьому місці настільна гра «Шляк би трафив». Це гра, де вам потрібно відкупатися від карток. Там багато карток з цифрами, і ви не хочете їх отримувати. І тому ви витрачаєте свої жетончики прямо на цю картку. Але в певний момент вам потрібно буде взяти і картку, всі жетончики, що на ній викладені. І при цьому ви намагаєтеся зібрати картки, щоб вони номерами йшли підряд, тоді ви менше мінусових балів отримаєте. Але при цьому не усі картки враховані в кожній партії. І тут кожна партія, вона залежить від того, як будуть грати інші гравці, тому тут багато взаємодії. Плюс компоненти тут оці, ну їх важко якось вбити, тому що тут картки класні, і ще й жетончики зручні, і сама гра неймовірно пов'язана з тим, наскільки ж по-різному грають різні гравці в цю настолку, яка дуже проста, але дуже захоплююча настільна гра «Шляк би трафив». На другому місці неймовірна гра «Аукціон Вище суспільство». Гра, де ви стаєте мажорами. І ця гра точно підходить для атмосферних посиденьок у барі, тому що ви тут граєте за мажорах з грошима, які розкидаються бабками для купівлі різноманітних штук, які будуть приносити вам бали престижу. Це курорти, мистецтво, ще щось. Але при цьому там будуть картки, які ви не хочете мати. Це, наприклад, картка «Скандал», і ви відкупаєтеся від них. І ви граєте у таку гру «Аукціон», але при цьому наприкінці гри той, хто витратив більше всіх грошей, він виключається із мажорів і взагалі не приймає участі у підрахунку балів наприкінці гри. Що важливо. І тому вам весь час потрібно слідкувати, хто скільки грошей на що ставить. І ви весь час включені в такий математичний цікавезний процес з незвичним аукціоном, де ви всі відіграєте доволі багатих таких панів. І на першому місці гра, яка, на мою думку, була створена для того, щоб в неї грати в барі, тому що компоненти в ній, вони виглядають, власне, як підставки під стакани до пива. І це настільна гра «Череп». Гра на блеф, де кожен з вас отримує такі штуки з товстого картону, які важко вбити. В них можна грати де завгодно, вона займає мало місця. Я в неї багацько грав у різноманітних барах та пабах, і вона чудово підходить до цього, тому що там елементарні правила, у вас просто 4 там фішки, ви в певну кількість їх виставляєте, ставите ставки і блефуєте, і намагаєтесь вгадати, хто що де поклав, і тому ви весь час включені в процес. Але при цьому вона швидко грається, у вас мало завжди вибору, але він є, і від нього багато залежить, і тільки під час партії ви розумієте по-справжньому, наскільки це захопливий, незвичний і затягуючий веселий процес, де ви намагаєтеся підловити іншого гравця, коли ви блефуєте, і намагаєтеся не потрапити на блеф іншого гравця. І вам і хочеться ставити ставку, щоб виграти, але й не хочеться, щоб не втратити нічого. Череп, мені здається, що це Чудова, бомбезна, елементарна, але при цьому цікавезна гра для того, щоб грати в пабі. Ось такий в мене топ ігор для пабу. Я в усі ці ігри грав у різноманітних місцях, і мені здається, що вони цілком підходять для тієї цілі, яку я для них підібрав. Але після того, як поставите лайк і підпишетесь на канал, напишіть в коментарях, які ваші найулюбленіші ігри для того, щоб в них грати у кафе, у барі або у пабі з друзями. Також, якщо вас цікавлять ігри для компанії, то подивіться мої топ ігор для компанії або топ паті геймів, тобто ігор для вечірок. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.